Доброго ранку, малята! Вітаю вас на занятті з блоками Дієниша. Сьогодні ми з вами відвідаємо будівництво. Будівельники будують будинки, будують їх за планом. Поглянь уважно, який план їм склали та чи правильно вони побудували будинок. Знайди помилку. Які фігури підібрані невірно. А зараз давайте побудуємо відповідно плану будинка. Поглянь, чи правильно ми поставили всі фігури. План наступного будинку. Поглянь уважно, чи правильно побудований будинок відповідно плану. Де допустили помилку, які фігури були використані невірно. Давайте виправимо помилку та побудуємо будинок відповідно плану. Поглянь, чи правильно всі фігури підібрані відповідно плану. А зараз спробуй самостійно відповідно плану, який накреслений на малюнку, побудувати ось таке містечко за допомогою блоків. А зараз спробуй збудувати місто, башня називається, але за допомогою схематичного зображення всіх блоків. Прочитай та виклади правильно блок на своє місце. Наступна вправа називається «Логічний поїзд». Поглянь уважно, у нас є три поїзда. Кожний поїзд різного кольору – червоний, синій та жовтий. Тут перетворюються блоки. Давай спробуємо виконати це. Отже, перший поїзд, в перший вагон заходить блок великий червоний круг. Він змінюється за величиною, тобто змінюється на маленький. В наступному вагоні потрапляє наш маленький червоний круг. Він за стрілочкою змінює свій колір, тобто він перетворюється на жовтий колір. І в третьому вагоні він змінює форму. У нас круг, знайшли його і поглянули, який наступний блок за стрілочкою. Це трикутник. Отже, наш блок змінив форму з круга на трикутник червоного кольору, маленький.
В наступних двох поїздах, синьому та жовтому, виконай завдання самостійно. Але нам відомо, що в синій поїзд заходить великий жовтий синій квадрат, а в жовтий поїзд заходить маленький жовтий трикутник. Виконай завдання самостійно та назви, який блок буде в третьому вагоні. На цьому наше заняття закінчено. Дякую, малята, за увагу. До побачення.